Житлово-комунальне господарство – це щоденна робота людей, які дбають про комфорт, чистоту та благоустрій нашої громади. Вони працюють у будь-яку пору року, незалежно від погоди чи обставин, щоб наше місто було затишним і зручним для кожного. Цього року у Звягельській громаді проведено значну роботу з благоустрою, висаджено сотні дерев і тисячі квітів, оновлено зупинки громадського транспорту, встановлено нові дорожні знаки, проведено ремонт та очищення мереж зливної каналізації. Окрема увага приділяється зеленим зонам, паркам, скверам та прибудинковим територіям. Комунальники постійно дбають про якість доріг, ремонтують покриття, встановлюють нові дорожні знаки, оновлюють розмітку та слідкують за безпекою руху. Завдяки їхній праці пересування містом стає зручним і безпечнішим. Комунальники забезпечують освітлення міста. Працівники ОСББ дбають про порядок у дворах багатоповерхівок, своєчасний вивіз сміття та утримання житлового фонду в належному стані. Вони створюють затишок у кожному дворі, забезпечуючи комфорт для мешканців громади. Надійне водопостачання та теплопостачання – один із головних напрямків роботи комунальних підприємств. Фахівці щодня слідкують за станом мереж, усувають аварії, проводять модернізацію систем, щоб у наших домівках завжди були тепло і вода. Збереження екології – ще одна важлива місія комунальних служб. Вони здійснюють прибирання громадських територій. Особливу увагу цього року приділили очищенню природних водойм. Проведено роботи з розчищення русла річки спеціалізованою технікою, що сприятиме покращенню екологічного стану та збереженню водних ресурсів громади. Сьогодні ми дякуємо всім працівникам житлово-комунального господарства за їхню невтомну працю, професіоналізм і відповідальність. Ви невидимі герої нашого щоденного комфорту. Зі святом вас, шановні працівники житлово-комунального господарства! Нехай ваша праця завжди буде оцінена, а наше місто комфортним і квітучим.
Вітаємо з Днем житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Хочу сказати, що комунальні послуги вони стали для нас звичними, і досить часто ми не помічаємо, як все, що відбувається навколо. Ми маємо воду в наших оселях, і для цього попрацювали працівники водоканалу. Ми маємо затишок і тепло в наших будинках. Для цього працювали наші працівники комунального підприємства «Звягель-Тепло». Ми маємо чистоту на наших тротуарах, наших дорогах. Ми маємо гарний благоустрій в нашій громаді. Тут працюють наші комунальні підприємства «Звягель-Сервіс» та велика кількість працівників та комунальне підприємство «Наталівка», яке працює в рамках надання послуг благоустрою в наших старостинських округах.
Хочу також подякувати всім, хто долучений до цієї сфери і надає послуги жителям нашої громади. Хочу подякувати всім, хто залучений до благоустрою і обслуговування нашого багатоповерхового сектору. Адже це є велика клопітка робота, яка дає можливість наводити чистоту і порядок в наших під'їздах, будинках. І хочу закликати всіх мешканців цінувати все те, що нас оточує, адже до цього була прикладена людська праця і прикладені людські зусилля. І в цей день хочу подякувати всім працівникам, які працюють в благоустрої нашої громади, працюють в комунальній сфері. Зробимо наше місто чистішим, затишнішим і зручнішим для проживання. Зі святом!